Учень нашого, нашої школи, всі знають, да? Щоб вам розказати трішки про профорієнтацію з його вузу. Тому я йому надаю слово, ви послухайте, може комусь що зацікавить, задасте йому питання, ну а потім ми продовжимо урок алгебри. Так, Діма, будь ласка, надаю тобі слово.
Добре, дякую вам, Надія Миколаївна, що дали мені таку можливість сьогодні виступити. Так, зараз я хочу демонструвати свій екран.
Будь ласка. Буде.
Вибачте, вилетіло.
Так. Ага.
Так, е, зараз я буду демонструвати свій екран.
Так.
Так, е, всім видно мій екран? Чи не видно?
Діма, видно, видно.
Видно, добре. Сьогодні я хотів би розповісти про навчання комп'ютерних наук штучним інтелектом та управління проєктами в ХПІ, щоб е, учні могли дізнатися більше про Харківський політехнічний інститут та спеціальність комп'ютерні науки з фокусом на штучний інтелект та управління проєктами. Спочатку хочу розповісти е, чуть-чуть інформації про ХПІ, е, що Харківський політичний, політехнічний інститут є відомою технічною університетською установою в Україні, яка пропонує високоякісну освіту в галузі технологій та науки. Спеціальність комп'ютерні науки в ХПІ надає широкий обсяг знань і навичок у сфері програмування, комп'ютерної архітектури та інформатики. Сама освітня програма комп'ютерних наук в ХПІ пропонує студентам цікаві предмети, такі як алгоритми, бази даних, машинне навчання та багато іншого, що допомагає розширити їхні знання в галузі комп'ютерних наук. Напрямок штучний інтелект та управління проєктами зосереджений на штучному інтелекті та управлінні проєктами. Цей напрямок навчання розвиває студентів ключові навички, які потрібні для кар'єри в індустрії комп'ютерного програмування та проєктного менеджменту. Давайте повернемось чуть-чуть. Хотів чуть-чуть зробити як діалог з учнями. Хто користується штучним інтелектом? Є такі тут?
Ну да, есть.
Угу. Угу. Для яких цілей ви його використовуєте?
Генерация изображений.
О, це добре. Ну ось, от саме ця програма в ХПІ може і вас навчити робити цей штучний інтелект. Але це ми будемо потім. Плюси цієї програми – це висока якість навчання, завжди актуальні теми. Програма постійно оновлюється і постійно базується на досвіді студентів. Викладачі питають навіть, що не так, що поправити.
Е, Можливість для практичного досвіду. Можна навіть е, попрацювати чуть-чуть у відомих компаніях або установах, але якщо ти виходиш на правильний рівень. А також гнучний- гнучкий розклад. Вас не завантажують там на всі дні, а ви можете там регулювати, що ви вивчите сьогодні самостійно, або що ви будете вчити з викладачами. Ну і, звісно ж, відпочинок, він всім потрібен. Е, Програма сто двадцять два комплексна підготовка висококваліфікованих розбід-, розробників програмного забезпечення. Ким ви можете стати, якщо підете вчитись по цій програмі? Це DevOps, Software Engineer. Е, DevOps і Software Engineer – це ті люди, які розробляють, е, так сказати, бекенд, задню частину сайту. Не те, що ми бачимо спереді, а те, що прописано за, ну, як за увагою користувача. Ну, якщо вам цікаво, мову програмування, які вивчаються, це Python, як, на якому і пишуться всі, весь штучний інтелект, C, C плюс плюс, MySQL – це таблиці бази даних. Наприклад, коли користувач авторизується в сайті і записуються його дані, щоб ви могли, ну, наприклад, ви реєструєтесь в тому ж самому TikTok, і щоб ви потім могли зайти в нього ще раз, ваші дані зберігаються в MySQL. Ну, C-Sharp, Java, JavaScript, Scala. Е, Project Manager – це людина, яка управляє проєктами з розробки програмного забезпечення. Тобто він структурує команду, перевіряє, ну і так далі. Інженери даних – це люди, які саме працюють в MySQL, ну, з базами даних. Ну і не тільки, тут Big Data, Data Science, Data Analyst, Data Engineer і так далі. Штучний інтелект та машинне навчання. Це люди, які обучають, так сказати, штучний інтелект, щоб він міг розуміти. Адже кожен штучний інтелект для, на початку обучається людьми, а потім він вже якось сам генерує, але все одно треба його регулювати. Тому це, можна сказати, професія майбутнього, бо штучний інтелект розвивається і мені здається, що він буде у всіх сферах. Веб-технології та дизайн, комп'ютерний зір. Це більше підійде для творчих людей, які люблять малювати, щось створювати, робити дизайни якихось сайтів, ну і так далі. Це, ти, це саме розробка фронтенд, яке бачить користувач, всякі іконочки красиві і так далі. Е, Конкурентні переваги нашої освітньої професійної програми. Об'єднання підготовки в області ай ті з навчання галузі управління проєктами.
Наша програма підготовки пропонує унікальне поєднання знань в галузі ай ті та управління проєктами, що робить наших випускників більш конкурентоспроможними на ринку праці. Підготовка в провідних ай ті-компаніях. Наші студенти отримують спеціальну підготовку в провідних ай ті-компаніях, яких, таких як Nix Solutions, Sigma, LineUp та інших, що дозволяє їм отримати практичні навички та підготуватися до виконання реальних ай ті-проєктів. Залучення фахівців провідних ай ті-компаній в навчальний процес. Ми залучаємо фахівців провідних ай ті-компаній в навчальний процес, що дозволяє нашим студентам бути в курсі останніх технологій та трендів у галузі ай ті. М, про- У нас є два профільовані пакети. Управління проєктами у сфері інформаційних технологій, розробка навичок управління проєктами в ай ті-галузі, включаючи планування, координацію та контроль проєктів, штучний інтелект та інженерія даних, вивчення сучасних методів та інструментів у сфері штучного інтелекту та аналізу о- обсягу великих даних. Також я вже сказав, що в нас є співпраця з великими корпораціями, такі як Nix Solution, це відомий провайдер програмного забезпечення, який спеціалізується на розробці високоякісних ай ті-рішень для різних галузей. Вони пропонують студентам унікальні можливості для практики та розвитку у галузі штучного інтелекту. ЕПАМ – одна з найбільших компаній в сфері розробки програмного забезпечення, яка працює зі світовими лідерами у різних галузях. Студенти мають можливість співпрацювати з ЕПАМ і отримати цінний досвід роботи над інноваційними проєктами. Sigma Software. Sigma Software – це компанія, яка спеціалізується на розробці програмного забезпечення для різних галузей, включаючи штучний інтелект. Студенти можуть мати велику кількість практичного досвіду та розвиватися в галузі штучного інтелекту, співпрацюючи з Sigma Software. Е, Працевлаштування. Саме ця освітня програма дає міжнародні можливості, високу зарплатню та кар'єрний розвиток. М, І скажімо, чуть-чуть побільше. Е, Міжнародні можливості. Ця освітня програма надає конкурентноспроможні міжнародні можливості на ринку праці. І ви зможете устроїтись не тільки там в Україні, наприклад, але ви можете працювати в Україні, але на закордонну фірму. Так, висока зарплатня. Ну, всі знають, що ай ті-галузь зараз розвивається, е, що висока зарплатня, ну, там починаючи, дивлячись з чого, якщо джуніор там від п'ятисот-семисот доларів, якщо я не помиляюсь, але ви це перевірте, самі можете, є сайт, який показує зарплатню. Ну, також дивлячись, який напрямок. Ну і кар'єрний розвиток, а як же ми знаємо, що програмісти вчаться завжди, бо сфера технологій не стоїть на одному місці і потрібно навчатись завжди. Але цей, ну, диплом сам від ХПІ дозволяє студентам більш якісно далі розвиватись, бо це є один з нам з міжнародних вузів.
Е, так, ну тут
Діма, скажи, будь ласка, а, от ти учень якого зараз курсу?
так. Я учень, е, я студент другого курсу, так же само комп'ютерних наук сто двадцять другої спеціальності.
Ага, другого.
Зараз я розповім, якщо питань не буде, про мій досвід навчання.
Ага.
Є у когось щось питання?
Ні. Е, і ще вопрос. От ти вже учень другого курсу, в тебе є якісь доходи? От? Можливо, ти чомусь вже навчився і можеш десь уже, чи так немає такого?
Ем, Такого немає ще поки співпраці з компаніями, ну, там, якщо я не помиляюсь, починається з третього курсу, але надають там волонтерський проєкт, можна там зробити, ну, типу, на, спробувати себе.
Угу. Ага. Ну, я зрозуміла. Добре, дякую. Я думаю, що ну, трішки розумію ти, чому ж так.
Ну, да. Так, є у когось питання по самій презентації? Мгм. Я, ну, якщо питань немає або, може, стісняються задати, то я залишу і презентацію, і свій контактний номер, щоб, якщо що, запитати можна. Тепер я хочу чуть-чуть розповісти про свій досвід навчання в ХПІ. Поступив я туди, ну, можна сказати, майже два роки тому. Як всі ми знаємо, після школи там, ну, нічого не було зрозуміло, всі боялись сесії. Але викладачі позитив, ну, позитивно відповідали, відпові-, розказували все, що тільки можна. Вони, е, завжди йшли на зустріч. І перша сесія в мене пройшла, ну, я думаю, як і у більшості, хто правиль-, правду хоче працювати, можна закрити її до самої сесії. Якщо сумлінно працювати весь семестр, то є можливість закрити, так сказати, автоматом сесію. І, ну, не йти на саму... Можна, звісно, піти, якщо ти не згоден з оцінками, але якщо ти згоден, в ХПІ дає таку можливість. І, ну, таким от способом я вже ось нещодавно закрив третю сесію. Я думаю, це дуже зручно, що не треба бігати по екзаменам. Плюс це економія часу, бо, наприклад, сесія починається з наступного понеділка і йде там, я не пам'ятаю, тиждень або півтори, а я вже з ць-, з цього тижня, ну, вільний, можна так сказати. Це є теж плюсом, я вважаю. Ну і про фідбек викладачів. Якщо ви-, викладачі завжди відповідають, завжди, е, ну, викладачі прекрасні, бо можна сказати так. Завжди йдуть на зустріч, завжди розповідають. Якщо не розумієш, то у мене там було по математичному аналізу, то залишався викладач зі мною і розказував, поки я не зрозумію. Ну, якось так от. І ще про структуру самого навчання. Я не знаю, як зараз у школі, але, напевно, це є Skype, Viber, так? Онлайн навчання.
Мгм. Да, у вас Skype і Viber чи якось по-іншому?
Да, да.
Да. Ага. Ну ось Skype і Viber. А там структуроване навчання з Microsoft. Тобто є Microsoft Outlook, це ваша пошта, на яку вам все приходить. Є дуже зручний Microsoft Teams, в якому є календар з усіх е, пар, і він тобі там за десять-п'ятнадцять хвилин нагадує, що треба зайти на цю пару. І це дуже зручно, адже всі пари в одному календарі, ти можеш зайти і навіть, ну, наприклад, я навіть іноді розкладу не знаю, бо в мене все в календарі є, я зайшов, подивився та і все. Викладачі самі там виставляють. А воно, це Microsoft Teams, зв'язаний з Microsoft Outlook. А Outlook — це ж пошта, з якої ви надсилаєте там свої роботи або ще щось. І, ну, це, так сказати, дуже зручно. Ну, думаю, на цьому все. Може, є у когось якісь питання.
Та ні, немає.
Немає. Добре тоді.
Ось цікаво.
Діти, когось зацікавило?
Тебе экзамены понадобились.
Можливо, хтось теж... А?
Дим,
Да.
что ты сдавал, чтобы поступить? Какие предметы?
Е, Я здавав Н М Т, ну, обов'язкові предмети. Це виходить, на той момент була математика, українська та історія. Але зараз, як ви знаєте, швидкоплинне.
Из конечно.
Зараз, якщо я чув, що Н М Т змінюється, начебто, там додають історію або англійську, якщо я не помиляюсь. І це треба читати. Я залишу вам вон телеграм-канал для абітурієнтів. Там ви можете запитати у деканата, ну там декан сидить, е, людина, яка вам відповість на всі питання по вступу на цей, на цей рік. Так, може, ще у когось якісь питання? Ну, добре, як я бачу, питань немає. Дякую вам.
Діма, і ще вопрос.
А, да.
Ти на бюджет...
Так, я поступив на бюджет зі стипендії. А, до речі, є стипендії. Е, Звичайна стипендія — це дві тисячі гривень, підвищена — це дві тисячі дев'ятсот. Так що можна, якщо ти працюєш сумлінно, і те, твої, ну як сказати, старання вознаграждаються.
Тобто, діти, бачите, все це е, реально, возможно. У вас ще тільки листопад місяць, тобто можете дізнаватись, правда, куди ви хочете, е, попрацювати над предметами, над тими, що якраз ви ще зараз, да, математика обов'язковий, і ми з вами розуміємо, що вам її прийдеться здавати. І потрібно сумлінно попрацювати, все е, возможно, і поступити на бюджет. Діма, в тебе, якщо ти, ну, це не секрет, які там в тебе були бали? Дуже високі чи середні?
У мене було сто дев'яносто сім двісті п'ятдесят десь так бал.
Ну, наскільки?
Ну, тобто, і середньому рівні, не, не на високому, тобто це все возможно, діти, бачите?
Ну да, ну, а математика. Так.
Середній рівень, е, і добре. Дякую, Діма, тобі, дякую.
Е, ще хочу сказати про математику.
Я думаю, кого зацікавить.
Е, Якщо ви плануєте з- поступати саме на цю комп'ютерні науки, то е, чекайте, що вам потрібно в першому, як мінімум, семестрі.
Спасибі.
Ну і напродовж цього, на перший семестр був такий самий накладний. Там було в нас три математики. Це математичний аналіз, дискретна математика та вища математика. Е, На другому курсі вже полегше, вже одна дискретна математика, але математика у вас буде весь час. Ну, один предмет, але буде. Так що вчіть, і шкільні знання іноді мене підводили, можна так сказати, бо десь не довчив, десь не дослухав, тому потрібно.
Добре, дякую, Діма. Ну все тоді, до побачення.
Добре, дякую вам тоді.
Е, Ти, ти куди їм надійшов це? Сюди, в нашу групу тоді.
Да, сюди або куди можна.
Ну, скидай вже в цю групу, нехай кому там зацікавиться.
Угу.
Можеш свій контакт дати, якщо діти і тат, звернуться до тебе.
Добре. Да, свій я залишу, звісно.
Все тоді, дякую.
Так, дякую.
Діти, ну добре, давай.